Доброго ранку, шановні українські аграрії. Я це читаю, то це ми, Господи, ти лучше розкажи, як ти землю випалюєш тею хімію і після неї нічого не рос... не росте фаза. В общем, дивіться, міньйон. <laughs> Чую, це геть вже цікава штука. Слухайте, я це, знаєте, дивуюся, знаєте, чим людина ніфіга не розуміє в агрономії, в сільському господарстві, тим більше розповідає про те, що він випалює, все здихає. Ви, напевне, як мінімум скільки разів в день їсте? А ну-ка напишіть, будь ласка. Саме ви, міньйон, скільки ви разів їсте, а? А я вам розкажу, що воно і скільки раз прискається. Яблучки, яблучки п'ять-вісім раз. Бурячок не менше п'яти раз. Ну, ви цукор їсте ж, да? Оце як мінімум п'ять раз ми його прискаємо, да? Пшеничку два-три рази прискаємо. Кукурузку один-два рази прискаємо. Потім давайте картопельку, якщо картопельку ви будете купляти на базарчику, ну як мінімум ґрунтовий, ну як мінімум три-чотири рази, а то й п'ять, ну з десикацією п'ять. Е, і що ви не взяли, якщо ви будете їсти? А, яйця, курочки любите ж, да? Яйця, курочки. Курочка живе, росте тридцять п'ять тридцять вісім днів, ви це знаєте? На тридцять другому вже дефектують їх і викидають там. Там теж хімія, чи як? А як же ж це саме? Дають же ж хімічні препарати, щоб вона вижила, щоб вона не здохла в, той, в тому соціумі, куди її напихали. І що ви не взяли, повсюду хімія. Розповідати про те, що хтось кудись напер, ми якраз намагаємося найменше перти, тому що кожен, коли ти хімію зас-, оприскуєш на поля, ти збільшуєш свою затратну частину. От наша затратна частина двадцять дев'ять доларів на кукурудзу. Запитайте у деяких пацанів, там і вісімдесят, і сто доларів може бути на гектар вирощування кукурузи, саме по ЗЗРах. Так що розповідати, скільки я напер, не більше, чим потрібно для мінімального отримання врожаю. Ну, нашого плану. Ну, а вам бажаю, колега, візьміть уже, якщо так все хе-, хе-, погано, да? Візьміть чат джі пі ті, завантажте безкоштовну хоча б версію і спробуйте хоч йому пода-, позадавати питання. Бо ви знаєте, своїм оцим, <laughs> оцим, оце, оцим письмом, <laughs> ну просто себе показуєте, що ви неосвічена, неграмотна взагалі людина, яка нічого не розуміється в вирощуванні сільськогосподарських культур. Так що тримайтеся, успіхів вам, вчіться, вчіться, воно допомагає, розширюйте свої горизонти, бо геть уже, геть уже це дуже погано. Ну і пишіть правильно. Успіхів вам!